В Ужгороді в День міста та День фізичної культури і спорту влаштували «Стронг рейс» – традиційний забіг із перешкодами. Мета – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Прийшло чимало учасників, серед них були й досвідчені.
Я вже приймаю участь втретє. Це дуже крута подія, щоб провірити свої сили, знати, на що ти здатен, а не тільки <laughs> ходити просто. Донатити на ЗСУ, адже завдяки нашим захисникам ця подія може тут відбутися. Всім бажаю здоров'я і щоб всі круто фінішували.
До заходу долучилися представники різних структур і організацій, серед них і закарпатські митники.
Безперечно, Закарпатська митниця не стоїть осторонь від тих подій, які відбуваються в Україні, але я буду говорити від себе, чому я вирішила брати участь. Я беру цього року вперше участь в такому заході. Трошки переживаю, тому що це не просто біг, а це біг з перешкодами. Спортом займаюся, бігаю давно, тобто думаю, що 7 кілометрів пробігти для мене не проблема, а от з перешкодами це вже трошки я переживаю. Ну, подивлюсь. Але головна мотивація, чого мене стимулювала тут прийти, це, звичайно, це цей мінімум, який я можу підтримати воїнів.
Мешканці краю вирішили спробувати свої сили навіть із дітками.
Я люблю спорт, я займаюся спортом. В мене таке життя постійно в русі, тому ми вирішили всією сім'єю прийти на Стронг Рейс, навіть з дітками. Тож це для нас більш як виклик для себе, а не як забіг. Ми не маємо зайняти якесь перше місце, але для себе, тільки для себе.
У такий спосіб учасники працюють на перемогу.
Всі учасники, вони вже працюють на перемогу, тому що, повірте, ворог слідкує за нами і дивиться, і розуміє, що в Закарпаття йому ходити не можна, тому що тут молодь патріотично налаштована, завжди готова боротися і завжди готова стати в ряди Збройних сил України, якщо потрібно, і завжди готова захистити свою домівку.
Перед забігом охочі донатили, зокрема із допомогою аукціонів. Так, оригінально розписаний воєнний тубус за 6500 гривень придбали працівники патрульної поліції. Відтак учасники готувалися до старту.
Зараз буде мінімальна розминка, і перша група від 1 до 25 номеру буде стартувати. За 3 хвилини стартує група від 25 до 50, і так 7 груп стартує.
Учасники бігли 7 кілометрів, притому долали різні перешкоди, перелазили через високу загороду, вантажівку, Повзли під колючим дротом, переносили мішки з піском, кидали спис, піднімалися канатом, підкорювали водні перепони. Попри великі навантаження, настрій учасників був енергійним. У цьому особисто переконалася наша знімальна група.
У прекрасному колективі, з прекрасною командою, прекрасну погоду. Гартуємо тіло для будь-яких ситуацій.
З цих вправ, які вже ви пройшли, яка вам була найбільш цікавою?
Ну, всі цікаві, в принципі, це другий раз для мене особисто. І, ну, це таке випробовування, до якого тіло потрібно готувати кожного дня.
Скажіть, будь ласка, як вам подолання перешкод? Чи є друге дихання?
Друге дихання є, воно завжди є і буде. Смуга дуже цікава, весела.
На переможців чекали подарунки, але виграли всі учасники. Адже для ЗСУ вдалося зібрати майже 200 тисяч гривень. А це допоможе ще на крок наблизити перемогу.